І так, згідно ось цього фото, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху. Ви ведете відеозйомку, ви знаєте, що ста- під час воєнного стану
Ознайомте мене з цим.
Робить не хочу, бо лінюсь, піду в поліцію, наймусь. Законів я не знаю, притягати до відповідальності не вмію. Ось таку поліцію ви можете зустріти на наших дорогах. А що робити водію?
ви стоїте згідно на порушення правил дорожнього руху.
Ти що?
Я зафіксувала зараз це.
Ну що, на свій мобільний телефон, а він на, на обліку стоїть?
Так, так.
А он не, не должен.
А він не, не- мені не потрібно його на облік ставити.
А, ну как это? Да, давайте.
Ось так. Це мої докази, мої, мої власні докази.
Потому що він... На відео нічого нет.
Я не зобов'язана вас ознайомлювати.
Ви зобов'язані.
Не зобов'язана, не зобов'язана.
Зобов'язані.
Ви один-один.
Ти ви брешете.
По запросу ви зможете.
А чому ви, співробітниця поліції, не зазначаєте в постанові, що порушення було зафіксовано на ваш iPhone? І одразу виникає питання, а чи мають право співробітники поліції використовувати власний телефон для фіксації порушень правил дорожнього руху? Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій YouTube канал. Потрібен юридичний захист на дорозі? Телефонуй.
Ви ведете відеозйомку, ви знаєте, що ста- під час воєнного стану.
Ознайомте мене з цим. Що під, під час воєнного стану ви на поруш, порушуєте.
Якщо ви не знаєте, якщо ви не знаєте законів, це не звільняє вас від відповідальності.
Після таких слів ми розуміємо, що дівчина в формі не дуже розумна. Законів не знає. Жодним законом вам не заборонено фіксувати дії співробітника поліції. Навпаки, фіксуй свавілля поліцейських.
Та не є смішно, ні? Шановна.
Ні.
Так.
Згідно порушення правила дорожнього руху, а саме менше ніж десять метрів від повороту на прилеглу територію.
Ну, а,
Так ви мені сюди поставили.
а вы же должны остановиться.
Ви повинні зупинитися згідно правил дорожнього руху.
Согласно правилам.
І так суть справи. Зупиняють водія, вказують, ви порушили правила дорожнього руху, не були пристебнуті паском безпеки. А докази? А доказів немає. Але зупинились ви також з порушенням правил дорожнього руху. А докази? А докази – це власний телефон.
Ну, бачите, у мене аварійка. з- з- І що?
І що? Ви повинні зупинитися згідно правил дорожнього руху. Ви зараз порушили правила дорожнього руху.
Водій, якщо вас зупиняє співробітник поліції, запам'ятайте, згідно пункту два чотири правил дорожнього руху, на вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил. Тобто зупиняє співробітник поліції, ви зобов'язані зупинитись, де це дозволено. Наприклад, мене співробітники поліції зупиняли на естакаді, зупинка там заборонена, я їхав далі і зупинявся, де це дозволено.
Еще раз говорю, ознакомьте меня с материалами права, э, с материалами справы.
Реєстраційний документ. Ось ми вас ознайомлюємо.
А потом я буду вас озна- ознайомлювати з- зі своїми документами.
Ви зараз, наразі, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Ви зупинились правом, з порушенням правил дорожнього руху. Згідно цього порушення, вимагаємо вас пред'явити посвідчення водія.
Угу.
І ось саме головне, ви, співробітниця поліції, зобов'язані довести той факт, що водій порушив правила дорожнього руху. Для цього потрібно мати допустимі докази та провести розгляд справи. Розпочинаємо з допустимих доказів.
Я зафіксувала зараз наразі, як ви стоїте згідно на порушення правил дорожнього руху.
Это не нарушение, пока нет еще.
Я зафіксувала зараз це.
Ну що, на свій мобільний телефон, а він на, на обліку стоїть?
Так, так.
А он не, не должен.
А він не, не, мені не потрібно його на облік ставити.
А, ну как это? Да, давайте.
А ось так.
Що не потрібно?
Почитайте, почитайте, тому що не потрібно. Це мої докази, мої, мої власні докази, які я хочу фіксувати, я фіксую, я маю на це право.
Тому що він... Ні, ви можете... Ні.
Мої власні докази на мій власний телефон. На сьогоднішній день дуже важко спілкуватися з неосвіченими співробітниками поліції. Вони масово складають постанови і нікому не цікаво, законно це чи ні. Ось такі реалії на сьогоднішній день. Тому, друзі, я в свою чергу прошу вас підтримати петицію адвоката Антона Болтіка про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Залишилось трішки вашої підтримки. Посилання на петицію буде в описі.
Водій, якщо ви не пред'явите посвідчення водія відповідної категорії на ваш транспортний засіб, яким ви керували, вас буде притягнуто до відповідальності за статтею сто двадцять шістою Кодексу України про адміністративне правопорушення, що ви не надали посвідчення водія відповідної категорії.
Угу. Угу. Я... м,
Вам зрозуміло?
А ви, вам зрозуміло, що я кажу?
Вам зрозуміло попередження?
З матеріалами справи мене ознайомте спочатку.
Вам зрозуміло попередження?
А вам зрозуміло моє, моє вимагання? З матеріалами справи, якщо ви не можете, переносимо справу.
Добре, зараз ми вас ознайомимо, я вам даже фото.
А тепер стосовно доказів. Читаємо Закон України про національну поліцію, стаття сорок. Можуть застосовувати технічні прилади та технічні засоби, що мають функцію фото- і кінозйомки, відеозапису. Що це за технічні прилади такі? Відповідь можемо отримати, почитавши наказ номер десять двадцять шість про затвердження інструкцій із застосуваннями органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функцію фото- і кінозйомки, відеозапису. Шукаємо власний телефон, iPhone. Ой, а власного телефона тут не зазначено. Робимо висновок, що не передбачено жодним нормативно-правовим актом застосування власного телефону, коли співробітник поліції фіксує адміністративні правопорушення.
Я перепаркуюсь.
Куда? Да стойте, я с вами общаюсь.
Перепаркуюсь.
Друзі, хочу нагадати, що сервіс онлайн-страхування Hotline Finance має свій мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати чи оновлювати усі ваші страховки, автоцивілку, зелену карту, медичну страховку та інші. І якщо ви раніше вже користувалися послугами Hotline Finance та оформлювали страховки, після того, як залогінитеся, тут автоматично з'являються всі ваші полюси з вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової у разі потреби. За моїм промокодом DIMAPOLTAVA, як завжди, знижка п'ятдесят гривень на будь-яку автоцивілку. Тож рекомендую встановити додаток та заощадити, скориставшись моїм промокодом. Посилання на завантаження в описі під даним відео.
Водій, що ви зробили зараз? Ви поїхали, так?
А далі водій усунув можливе правопорушення.
Що, куди я поїхав?
Ну, після того, як ми з вами спілкувалися, стояли, ви зупинились, потім ви взяли.
Ви сказали, що так, тут не можна.
Ви взяли і поїхали, коли велось розгляд справи.
Ви кажете, що тут. Ви тут. Ви кажете.
Коли велося розгляд...
А він почався розгляд справи? Ви мене попередили про це?
Я вас попередила про відповідальність.
Ні. Ви не сказали, що починається розгляд справи.
Про відповідальність, так.
Ви казали про це?
Зараз буде починатись, зараз буде починатись розгляд справи.
Ну так не, не, не почався.
Добре. Добре. І так, згідно ось цього фото, ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а саме зупинились.
А причина, яка була зупинки?
Згідно... Причина зупинки була також порушення вами правил дорожнього руху. А саме, ви керували, ви керували, були не пристебнутими ременем безпеки.
Не також, а причина то є основне. Покажіть докази.
А доказів не було і немає.
Угу. Не лишен?
Ні.
Ну, хоть это радует. І саме були не пристебнутими ременем безпеки, порушили дорожню розмітку один, один, один.
Докази мені покажіть, тому що я був пристебнутий, ви брешете.
По запросу ви зможете, по запросу, там є відеокамера «Безпечне місто» на перехресті.
Ніякий запрос. Ніякий запрос. Ніякий запрос. Ви...
На, на перехресті є камера
Далі ця дівчина в формі вказує водію. Якщо вам потрібно відео, робіть запит. Тут у нас встановлені стаціонарні камери і в подальшому ви зможете отримати відео. А як ви, поліцейська, будете приймати рішення, не маючи відео? Боже, яка вона неосвічена. Друзі, на сьогоднішній день ви бачите, яке відбувається свавілля поліцейських. А що робити водію, коли порушують ваші права, коли без доказів складають адміністративні матеріали? Потрібно мати юридичний захист. Ми з адвокатом Антоном Болтіком і створили для цього клубу А Д юридичний захист водія, щоб в подальшому водій мав юридичну підтримку, щоб в подальшому він мав можливість оскаржувати такі незаконні постанови. Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу.
справи.
На какой доказ вы сейчас вы рассматриваете дело?
Можете.
На, основываясь на какие факты?
На факт відео, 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 фото і власне переконання.
Видео, фото или причина остановки какая?
Відео, фото і власне переконання.
Покажите меня, ознакомьте.
Дівчина в формі, я звертаюсь до вас. Є ось така цікава книга. Відкриваємо сторінку, читаємо статтю двісті п'ятдесят другу. Власні переконання – це не доказ. Оцінка доказів. Посадова особа, це ви, оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням. Потрібно мати докази, щоб їх оцінити. А власні переконання, запам'ятайте, це не доказ.
Ознайомтесь, якщо вам буде це потрібно.
А как вы сейчас хотите рассмотреть э, дело, не ознакомив меня и не ознакомившись сами? Вдруг на видео ничего нет.
Я не зобов'язана вас ознайомлювати.
Ви зобов'язані.
Не зобов'язана, не зобов'язана.
Зобов'язані. Я прошу е, перенести розгляд справи тоді.
Ви щось. Я вам відмовляю.
Нас на підставі.
На підставі того, що, що це неможливо. Зараз є всі.
Що це неможливо?
Ну, я не бачу причини для того, щоб...
М- Мені потрібен адвокат, захист.
Визивайте, викликайте.
І зараз не може.
Викликайте.
Зараз не може. Я прошу.
Ви маєте право користуватися послугами адвоката.
Ну, я прошу пере...
Користуйтесь.
пере...
Користуйтесь.
Ви не даєте мені відео, фото, фіксації. На що ви ссилаєтесь? Я кажу, що це ганьба. Що ви не. А, не, не...
Я вам кажу, що це га- ганьба, що ви порушуєте і хочете, і хочете просто піти від відповідальності.
Не пер- нічого не. Ну так покажіть, що я порушив. Що я порушив, покажіть. Покажіть, що я порушив.
Я вам, я вам кажу, що ви порушили.
Ну, покажіть, я не кажу. Каже, я, я, я зараз скажу, що там ви вбили людину.
Так, ось. Ви стоїте з правилами, з порушенням правил дорожнього руху.
Що це? Ви мене ви зупинили мене чи е, шановний спів,
Порушення правил. Це
Я вас
співробітник?
не, це не
остановив.
Тоді одна людина, спілкуйтесь, будь
важливо.
Одна людина.
ласка, а не дві.
Добре, я вам. У нас достатньо було підстав вважати, що ви вчинили або маєте намір вчинити правопорушення.
Ага.
Друзі, і в свою чергу хочу подякувати за підтримку мого проєкту на каналі нові спонсори. Українська малярна компанія Олександр, Євген та Юрій. Якщо ви підтримаєте мій проєкт, мою діяльність, ви можете стати або патреоном, або спонсором мого YouTube каналу. Щоб далі я мав можливість висвітлювати діяльність нашої поліції та надавати усі необхідні рекомендації. Всі фінанси в подальшому ми направляємо на потреби Зе Се У. Друзі, невеликий звіт. Завдяки спонсорам мого YouTube каналу є можливість придбати тактичну маску для мого знайомого, який безпосередньо приймає участь в бойових діях. Друзі, як і обіцяв, всі кошти направляємо на потреби Зе Се У. Дякую вам за підтримку.
А це саме це який пункт?
А?
Саме це який пункт?
Закон України про Нацполіцію.
Ні, Нацполіція — це ваш закон, а не мій.
Да.
А я який нарушив?
А ви не должны его тоже выполнять?
Ну, після таких слів ми бачимо, що це також у нас гуру законодавства. Сідай двійка. Читаємо Закон України про національну поліцію. Цей закон визначає правові засади організації та діяльності національної поліції, статус поліцейських, а також порядок проходження служби в Національній поліції України. Співробітник поліції, тут зазначено, як ви повинні нести службу.
Як...
Давайте вас ознайомлю з вашими правами особи, які притягаються до адміністративної відповідальності. Знайомитись з матеріалом справи, давати пояснення, подавати докази, заяви, клопотання про розгляд справи, користатися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця в галузі права,
І знаєте, що робить цей гуру законодавства? Він зачитує права водія зі складеної вже постанови. Це порушення процедури розгляду справи. Ну це повне дніще. І що було далі? Той співробітник поліції, який постійно мовчав, в подальшому притягнув водія до відповідальності. А які вони зазначили докази в постанові? Відповідь – жодних. І це знову підстава для скасування постанови, тому що є рішення Верховного суду стосовно цього. Якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом було зафіксовано адміністративне правопорушення, така постанова є незаконною.
який за законом має право на надання правової допомоги.
Ну вот я хочу этим пунктом воспользоваться. Вы меня слышите?
Користуйтесь. Користуйтесь.
На даний час дана постанова оскаржується, і в подальшому я вам продемонструю рішення суду стосовно цього.
Вы для чего мне читаете, если я вам говорю, я уже, уже этого достаточно, что, что есть пункт пенса.
В районі, районний в місті, в місті чи міський районний суд. В порядку, визначеному кодексом адміністративного, користуйтесь.
Інформацію ознайомитись я маю право, ви мені не...
Адміністративного судочинства України з особ...
Та що за клоунада, блядь?
особливістю.
Не забуваємо підписатись на мій канал, натиснути лайк і залишити свою думку стосовно даних співробітників поліції в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта також в описі. Діалог даної дівчини в формі з водієм і ось цим співробітником поліції займає дуже багато часу. Тому ви маєте можливість переглянути усе відео на моєму другому каналі. Посилання на нього буде в описі.